Привіт всім, мене звати Алла, і ви на каналі Кулінарні витівки. І ось сьогодні я взяла такий шматок на кіло сімсот битка і вирішила не просто його затушити, а зробити щось цікавеньке. Для початку я його таким чином розпустила, зробила таку велику смужку. Ідеально рівної товщини по всьому в мене не вийшло. На допомогу в мене йде молоток. Я харчовою плівкою накрила і відбиватиму з обох боків, особливо тут середина, де в мене вийшло таке потовщення, то буду відбивати, щоб десь приблизно однакової товщини м'ясо було по всій смужці. Все, коли вже відбила, тепер буду його солити, перчити і додавати паприку. Більш ніяких спецій і прянощів я не буду використовувати, а ви дивіться по своєму смаку. Сюди можна включити фантазію, покласти все, що ви полюбляєте. З однієї сторони зробила це і так само роблю з другої сторони. І з дощечкою відставляю, воно буде маринуватись, поки не буду робити начинку. Для начинки я взяла пучок салату. На салат кучерявий він називається, не знаю, як він взагалі по правилам називається. Далі пучок шпінату зеленого такого, і пів пучка петрушки і кріп. Зовсім трошки, тому що так як салат і шпінат більш нейтральний по запаху і смаку, то петрушка і кріп уже трошки такі більш визначені смаки. Беру шматок масла і тепер буду все його трошки притушувати. Зразу все кидаю в пательню в розігріту і, помішуючи орієнтовно чотири-п'ять хвилин, буду протушувати, щоб вони такі стали м'якенькі і гарно закручувалися. Але вони нейтральні зараз, я трохи придам їм смаку. Для цього я візьму соєвого соусу, десь орієнтовно одну столову ложку, і десь одну столову ложку соку лимона. Все змішаю, даю йому трошки кипнуть і відставляю, щоб воно цим маринадом просочилося. А поки кладу бекон на гарячу пательню і буду підсмажувати його до хрусткого стану. На гарячій пательні десь орієнтовно дві хвилини на, з одного боку і дві хвилини з другого боку, щоб ось такого вигляду мав бекон. І на маленькі смужки буду ось так його кришити, він піде всередину рулета і придасть цікавий такий і смак, і запах. Тепер по черзі накладаю на м'ясо першим шаром бекон, розподіляю більш-менш рівномірно по всьому м'ясу. Тепер додаю чотири шматочки нарізаного хамону. Теж він дасть дуже приємний смак. І далі сир. Сир беру середній, і не дуже твердий, і не дуже м'який. І накладаю е, нашу зелень, яка вже просочилася маринадом із соєвого соусу та лимону. І все. І тепер тугенько його закручую. Ось з нашого сухого м'яса вийшов ось такий рулет. І зав'язую ниткою його, гарно стягуючи. Е, потрібно зв'язати так, щоб при випіканні воно зафіксувалося і потім буде гарно різатися. Тепер, коли вже зв'язала, кладу його на гарячу пательню і з усіх боків буду його підсмажувати, щоб його закрити і все, що там всередині, воно просочило м'ясо, щоб м'ясо було не сухе. Ось так я перевертаю з усіх боків. Духовку я вже поставила, вона у мене вже нагріта до двохсот градусів. І буду його запікати десь орієнтовно годину-півтори. Але зараз я, щоб він не висох при запіканні, його запакую в мокрий пергамент. Цей спосіб я вже вам неодноразово показувала, можете брати рукав, але в пергаменті воно мені більше подобається. Ось я його як в пелюшку зараз гарно замотую, і воно потім запікається, і в собственному соці воно печеться. Викладаю на деко і в духовку двісті градусів година півтори. Ось у мене пройшло півтори години, і я зараз уже розріжу пергамент, дуже гарячий, і покажу, якого вигляду на даний момент рулет. Ось дивіться, він вже готовий, його можна їсти, але серединка трошки така світла. Я зараз намащу соусом териякі і поверну в духовку на двадцять хвилин. Друзі, якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, пишіть в коментарях, які рецепти ви хотіли в мене ще побачити на моєму каналі. Дякую вам за підтримку і за гарні слова. Все повернула в духовку на двадцять хвилин. Ось, дивіться, через двадцять хвилин, яка краса. Гаряче, красиве. Я зараз відрізаю ниточки. М'ясо це потрібно їсти гарячим, холодним воно буде смачне, але не таке, як зараз. Зараз воно смачне, запашне. Я зараз розріжу прямо гарячим і покажу, яке воно. Е, ну, вибачайте, не зовсім посередині вийшло. Ось, дивіться, вам не видно, як воно парує.
Зараз будемо смакувати. Що я вам хочу сказати? Я зараз відрізала шматок гарячим, воно гарно ріжеться, ось не дуже тоненько. Холодним можна тонше буде різати. Але це для тих, хто не полюбляє жирного м'яса, тому що биток, ви самі розумієте, він сухуватий. Хто полюбляє жирніше м'ясо, беріть ошийок. Смакуйте, чекаю коментарів і до зустрічі!